Це третя серія відео, які я знімаю про туристичні рушники. Перша серія була про турбат, друга серія про рушники кукун і третя серія про от рушничок знайшов LifeVenture, такий гарний у декількох чудових кольорах. Ну прям дуже класний. Називається він, бачите назву, Soft Fiber Printed Striped Planks Giant. Перекладається з англійської як смугасті дошки гіганта або гігантські смугасті дошки, як вам більше подобається. Все це діло виготовлено з м'якого матеріалу, а саме 85% поліестер і 15% нейлон. Тут задіяна антибактеріальна формула, уявіть собі, так, поліджин, тобто рушник оброблено унікальним засобом антибактеріального захисту, який запобігає накопиченню бактерій та перешкоджає розвитку неприємних запахів. Уявіть собі, які тут технології. Висихає у 8 разів швидше за звичайний рушник, вбирає вологу в 9 разів більше, ніж він сам важить. Тобто 280 грамів ми множимо на 9 і отримуємо 2 кг 520 грамів води. Може ось цей рушничок в себе увібрати. Розмір як стандартний домашній рушник, тобто 150 на 90 сантиметрів для всього тіла. Повне відео про цей рушник і взагалі про всі рушники, і взагалі про туристичне спорядження на моєму YouTube каналі, а також в Телеграмі та Інстаграмі. Переходьте всюди, підписуйтесь. В мене адекватні, круті туристичні речі, і я їх оглядаю. Всім величезне дякую.